А тепер розкажу, чого я розізлився. За 7 місяців цього року надходження від надання послуг з вивезення твердих побутових відходів та зберігання їх на міському сміттєзвалищі складають 120 тисяч гривень 760 гривень. В той же час затрати на виконання цих послуг за звітний період становлять 477 тисяч 406 гривень. Ті кошти, які ми збираємо від населення, це 3 гривні 50 копійок з двору, або якщо це одна людина, це гривня 75, якщо це бізнес від 15 гривень, по факту там різні є форми. Ми фактично збираємо третину від того, що нам потрібно для того, щоб ці функції виконувати. Я ж вам казав, що нас передбачено 28 тисяч в рік. Тому я хочу до вас зараз звернутися. Не кажіть, що вам не подобається, що ми все рівно наводимо порядок на кладовищах. Все це називається благоустрій міста Баранівки. Я знаю, що це непопулярні міри, да? Я знаю, що там будуть проклинати різні люди. Але я хочу сьогодні з вами дуже серйозно порадитись. 3 гривні 50 копійок за вивезення сміття – це дуже смішна ціна. Навіть для пенсіонера, навіть для того, у кого немає грошей. Але зараз нам з вами потрібно порадитись і дайте нам пропозиції, бо це нам треба затвердити цю суму нову, да, в антимонопольному комітеті, в комісії по цінам. Тобто ми пройдемо цю процедуру. Я хочу сказати, якщо ми будемо мати навіть вільні кошти, у нас сьогодні 4 двірники працюють, Людмила Анатоліївна? У нас працює 4 двірники. Баранівка велика. І, мабуть, ви бачите, що вони працюють і влітку, і взимку, да? Червоних. Зараз, може, гарячать, вони їх не одягають, а взагалі вони одягають їх. І хочу сказати, що, в принципі, ми тут прибираємо. Хоча в надзвичайно поганому стані у нас бордюри, дороги, тротуари, але чистоту ми підтримуємо. Я хочу вас попросити, нам потрібно підняти ціну на вивоз сміття. Правильно було б йти по якійсь формулі, щоб це від людини, да, там. Але це від людини, це куча довідок. Зараз будуть виписуватись з квартир, приписуватись в сусідніх селах. Ну, це ж... Я хочу вас попросити, давайте затвердимо велику ціну, можливо, але таку ціну, в яку війде ота ще наше більше бажання, да, прибирати наше кладовище, все, бо ми будемо розраховувати. 3,50 вже це, ми проаналізували досвід кругом. Да? Ціна навіть доходить до 50 гривень, є такі регіони. А я думаю, що має бути якийсь еквівалент плати за... Це хоча б одна літра пального.
Я, наприклад, пропонував би проголосувати за 10 гривень. Але я перед тим, як ви зараз скажете якусь свою річ, ми зараз будемо дуже серйозно відчувати контакт з вами. Якщо ви скажете не піднімати, ми будемо не піднімати. Але я вам хочу сказати, був би тут інший міський голова, хоч я дуже стараюся, щоб ви знали. Ми спочатку перейдемо на один раз вивоз сміття, і в наших посадках, на річках, під вашими тинами сусіди будуть підкидати, появиться більше сміття. А може, ми потім ще зупинимося до кінця року. Все передбачено. Я вчора сам витягнув з комп'ютера 152 статтю Адміністративного кодексу, да, за порушення правил благоустрою. Я такий був здивований, я вчора танцював. У нас є будинок один на вулиці Дзержинського, в народі Кісен, да? Або те, що залишилося. Я 8 місяців борюсь, там опіка над тим хлопчиком. Вони хочуть його продати, те, що оту стіну, що залишилося. Але вони мають виготовлене, у них є свідоцтво права власності на будинок. Найближчим часом отримають протокол. Знаєте, як звучить порушення? Залишення без нагляду будівель і споруд, які не експлуатуються. Передбачене покарання 20-80 неподаткованих мінімумів. Від 340 гривень до 1360. Нормально? Нормально. Перший раз буде 340 гривень. За вчорашнє та несвоєчасне прибирання території від побутового, будівельного сміття, піску, деревини, опалого листя, гілля. Штраф 20-80 неподаткованих мінімумів. Перший раз 340. Нормально? Щебінь, пісок, гній прибирайте з доріг. Ви знаєте, що це таке, українці, вони так з одної сторони в другу кидаються. Була створена так називаємо об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, це неприбуткова організація з метою самоорганізації власників, значить, квартир в багатоповерхових будинках. Тому, що я хочу сказати, ми свою роботу зробили. Ми взяли людину, яку утримуємо на посаді двірника. На сьогоднішній день 9 будинків, по всіх 9 будинках складені договори, і люди платять поточні платежі по тим видам послуг, які вони для себе вибрали. Більше 3 тисяч гривень щомісячно накопичується на особових рахунках кожного будинку. Вон у нас є люди, да, ви знаєте, по багатьох будинках почалися вже якісь там дрібнички, там почали фарбувати труби. Там. От. До прикладу, жителі будинку номер 43 по вулиці Леніна пофарбували газову мережу, закінчують фарбувальні роботи по під'їздах будинку, ліквідували аварійний прорив каналізаційної системи, планують до зими провести освітлення у під'їздах. Будинку 60 по вулиці Дзержинського мешканці за власні кошти розпочали будівництво туалету. Для будинку номер 2 по провулку Дзержинського зрізані дерева та виготовлені і встановлені лавочки. Будинку номер 26 по вулиці Дзержинського проводиться заміна каналізаційної системи.
Хочу сказати прикро, що у нас зараз в відпустці Олена Дмитрівна, вона дуже у нас велика молодчинка, вона продовжує цю роботу, тому що на балансі ОСББ у нас 26 будинків і поетапно вона заключає договори з кожним мешканцем, і в нас знімаються всякі питання. Ми вибачаємось, хоч і не по нашій вині, цього року ми по 6 будинкам мали за державні кошти Міністерства житлово-комунального господарства України виконувати різні роботи. Це ремонт дахів, каналізація, таке інше. Але я вам хочу сказати, що ці гроші, якщо не будуть в цьому році, вони будуть в наступному році. І ці будинки ми міняти не будемо. Ми з повістки денної, скажімо, наведення ладу у цих 35 багатоповерхових будинках не знімаємо. Я зараз не можу достеменно сказати, антимонопольний комітет нас спонукає до того, щоб ми відвели прибудинкові території, тому наші земельники в цьому напрямку працюють. Я не думаю, що ми підемо на те, що ми будемо виготовляти документацію, хоча й не кажу ні. Тому що насправді всі, хто живуть в приватних будинках, от зараз мова йде про приватизацію, а хто живе в багатоповерхових, ніхто й не думає, так? Скільки землі належить цьому будинку, хто там має прибирати, так? То я хочу сказати, що ми будемо йти тут до логічного завершення, ми наведемо тут порядочок. Зрозумійте, без державних коштів серйозної роботи ми там не поробимо, але я дуже вірю, що ці гроші будуть. Я вірю, що цей рік надзвичайно важкий. Цього року ми трошки зробимо серйозне придбання, зробимо заміну мереж таке, а наступний рік в тому числі будемо приступати до ремонту. Але на ваших рахуночках, без вашого дозволу, я звертаюся до тих, хто живе в цих будинках, хто є членами ОСББ, ніхто ваші копійки витрачати не буде. У нас недавно приїжджала делегація на чолі з першим заступником губернатора, слухалось питання про використання коштів державної субвенції. Зачитують лист, будинок 79, той, що за ліцеєм. Я кажу, люди добрі, ви хоч не подумайте їм допомагати. За всі радянські часи, у них недавно закінчився комунізм. Вони в ліцей, від них йшли стоки. Да? Там горшков їм вони не вивозили, вони їх перекачували. Насос стояв, вони там десь в канаву викачували це все. Ну, бо в них теж коштів не було. Електроенергію вони також в ліцеї сплачували. І коли сьогодні постало питання, в ліцеї нема можливості, я кажу, люди добрі, встановлюйте лічильники, да, на облік стоків, давайте встановлюйте лічильники, як і всі, на облік електроенергії. То там ціла війна, запрошували редакцію газети. Тому ніхто нікому сьогодні в першу чергу державні кошти будуть заходити туди, в ті будинки, які є членами об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Тому нічого, що ми, в общем-то, дуже не так потужно працюємо, як би хотілося, не будемо розстраюватись.
Ви дивитесь, там, де в нас є, де будинки є членами об'єднання, є адресні таблички, все рівно щось робиться. Користуючись нагодою, я вас всіх запрошую. Можете прийти в відділ благоустрою. На кожному у нас на носі перепис населення 2012 року. Дуже незручно швидким допомогам, таксистам, звичайним людям знайти будинок. Потрібно на кожному приватному будинку, на всіх багатоповерхівках, щоб були адресні таблички. Табличка розміром 20 на 25 в приватний будиночок буде коштувати 20 гривень. Це дуже дешево. Ми вже знайшли таку організацію, ми не будемо тут заробляти. Прийдіть, замовте, принесіть гроші, ми вам його привеземо до будиночку. Домовились? Давайте зробимо, щоб навіть від цих табличок у нас стало краще в Баранівці. Так, наступне питання. Про стан сплати податку за землю. Я так уже перескочив, вам розказав, що уповноваженим органом держави є податкова інспекція. Хочу вам сказати, що за 2009-2010 рік, а в минулому році інспекція виконувала, ну, я би сказав так, недобросовісно свої функції. Ми самі пішли, самі роздрукували такі листівки, поштовики їх розносили для вас, ви там трошки плювалися, не сплачували, але цього року вже є звичайне нормальне повідомлення. Воно, правда, не читабельне, але воно є. Але я вам хочу сказати, що за 2009-2010 рік накопичилось фізичними особами, населенням, заборгованість перед Баранівською міською радою за землю, а це копійки насправді, сплачуйте їх, 26 тисяч 660 гривень. В дану суму включено нарахування та штрафні санкції за просрочення сплати боргу. А тепер слухайте уважно. Якщо ви не сплатите, за несвоєчасну сплату земельного податку нараховується штрафна санкція в сумі 10% від суми боргу за місяць просрочення, 20% за 2 місяці просрочення та 50% за просрочення сплати боргу понад 2 місяців. Тому сплатіть, там суми невеликі. До речі, та людина, яка кричала на міського голову, у неї там сума була 46 копійок сплатити. От. Дивіться, що я хочу з вами порадитись. Недавно був в місті Олевську. Надзвичайно невелике місто, таке як Баранівка, хороший центр. Но от зайшов. Скажіть, будь ласка, скільки в місяць ми видаємо всіляк різного роду довідок?
За 7 місяців вже 6 тисяч видано. Цього року, 7 місяців цього року.
За 7 місяців видано 6 тисяч довідок. У нас таке буває, що може бути 100 довідок у день. До речі, я вибачаюсь, я представляю друга особа Баранівській міській раді Зіна Петрівна Шипула, секретар ради, і секретар виконкому, голова отставить, керуючий справами, я вже трошки щось заговарююсь, Баранівської міської ради Оксана Павловна.
Хочу вам сказати, що абсолютно дві дуже кваліфіковані людини, які працювали на різних посадах в міській раді, не такі, як я, що прийшов і тут ще не знаю, в які двері зайти. От, вони дуже нам допомагають, але, знаєте, в таких містах, як Новоград-Волинський, де є ЖЕКи, такі довідки видають ЖЕКи. Скажімо, в місті Олевську таку довідку видає відділ благоустрою. Те, що у нас на першому поверсі, да? Але всі довідки кругом платні. Давайте одним словом, не треба вводити. Чи треба? Дивіться, що я хочу зробити. Я б дуже хотів, щоб ми на першому поверсі, коли ви заходите в міську раду, справа у нас два кабінети відділу благоустрою, зробити хороше вікно, написати довідка, щоб люди не піднімались на перший поверх і сиділа конкретна людина, якій не треба закінчувати Кембридж, да, чи університет Шевченка, яка буде видавати довідку, яка буде посвідчувати, що людина прописана там чи не прописана, що вона одна чи дві, ну такі простіші довідки, бо є довідки, які ми все рівно будемо видавати, да, на другому поверсі. Правда ж було б зручно? Саме головне, ми розгрузили б людей, тому що, ви знаєте, от зараз займаємося тендерами, займаємося цими положеннями. Це я вам чесно кажу, не подумайте, що я тут уже колись пожалкував, що я пішов на цю роботу. Но настільки держава не продумала це все. Ми займаємося такими дурницями замість тим, щоб робити реальну роботу. Я всім своїм працівникам кажу, не думайте, що ви будете працювати менше, як міський голова. Но думаю, що це я, може, шуткую. Ну, я думаю, що ми будемо поправлятися. Заходьте, розказуйте нам, бо, чесно кажучи, я не можу все охватити, не все встигаємо, хоча такі дрібниці можемо робити і зобов'язані.